Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – введення символів за допомогою клавіатури, введення тексту, правила введення та редагування тексту. І сьогодні ти дізнаєшся, як ввести до тексту літери, цифри, знаки, як змінити мову введення тексту, що таке комбінація клавіш і що означає редагувати текст. Найменша одиниця тексту – символ. Це може бути цифра, буква, розділовий знак тощо. Їх вводять у текстовому редакторі, використовуючи клавіатуру. Клавіші, на яких зображені літери, використовують для введення текстів українського або іншого алфавіту, наприклад, англійського. Як правило, на клавіатурі кожна клавіша має по два символи. Символи на клавішах розташовують не за алфавітом, а так, щоб пальцям рук було зручно набирати літери, які найчастіше використовують при утворенні слів певної мови. Наприклад, клавіатура англійська, називають її QWERTY, тому що перші у нас букви є саме такими. Клавіатура ПСУКЕН, тому що у нас в українській мові саме ці букви є першими. Дуже часто, до речі, паролі роблять QWERTY для своїх, наприклад, соціальних мереж. Але це неправильно, тому що це можна дуже легко зламати. Подумайте, як ввести числа в електронний текстовий документ. Які літери розташовані по центру клавіатури, а які по краях? Зверніть увагу, що в центрі клавіатурі, клавіатури розташовані букви, якими ми найчастіше користуємося. По краях є букви, якими ми менше користуємося. На мовній панелі, що міститься, як правило, у нижній частині робочого столу, відображається назва мови введення символів. Для зміни алфавіту введення натискають мишею один раз лівою кнопкою миші на позначці мови і у списку, що розгортається, обирають назву потрібної мови.
Хоча на клавіатурі позначені великі літери алфавіту, у звичайному режимі на екрані відображаються малі літери. Вмикають та вимикають режим введення великих літер клавішею CapsLock. Коли ми натискаємо цю клавішу, у нас ось тут зверху при цьому загоряється індикатор цього режиму. Коли ми повторно натиснемо на цю клавішу CapsLock, то е, цей, це натискання вимикає попередній режим і будуть набиратися маленькі літери знов. Щоб ввести розділові знаки, дужки, знаки, арифмет... знаки арифметичних дій, плюс, мінус і так далі, та спеціальні символи, що позначені на алфавітно-цифрових клавішах, використовують клавішу Shift. Цю клавішу також використовують, щоб ввести одну велику літеру. На відміну від клавіші CapsLock, вона не перемикає режим і натискає, натискати її слід одночасно з клавішею, що містить потрібний, потрібний символ. Наприклад, якщо вам потрібно набрати велику К, то тоді ви натискаєте Shift, тримаєте її і одночасно натискаєте клавішу К. Подумайте, як же у текст ввести знаки двокрапку, ком, знак оклику, знак питання, тире, лапки. Які клавіші слід натискати? Це у нас клавіші, де ми можемо набирати цифри. Це цифрові клавіші. Але якщо нам потрібно натиснути, набрати ось ці значки, які тут зверху, да, дужки, знак питання, двокрапка і так далі, то для цього нам потрібно натиснути клавішу Shift, тримати її і набрати відповідну цифру, там, де є саме цей знак, цей символ. У комп'ютерних програмах часто використовують так звані комбінації клавіш, їх одночасне натискання. При цьому назви клавіш, які потрібно натиснути одночасно, розділяють знаком плюс. Наприклад, для того, щоб увести кому при увімкненому режиму, режимі українських літер, натискають клавішу Shift, тримають її і потім натискають ось цю клавішу зі знаком питання, комою і так далі.
Під час введення тексту слід дотримуватися простих правил. Перше. Між словами ставиться один пропуск. Його вводять за допомогою натиснення найбільшої клавіші внизу на клавіатурі. Між останнім символом слова і розділовим знаком пропуск не ставлять. Тире з обох боків відділяють пропуском, а перед дефісом та після нього пропуск не ставлять. Яких помилок допустилися в тексті? Подивіться, будь ласка, що тут за помилки. Для цього, будь ласка, натисніть на паузу і спробуйте їх знайти. Я сподіваюся, що ви це зробили. Давайте ми будемо перевіряти. І так, перша помилка ось ця, тому що після слова «перед» розділовим знаком не потрібно ставити пробіл. Наступне це у нас ось тут помилочка, яка, коли у нас стає тире, то нам потрібно обов'язково поставити пробіл. І ще одна помилка, знов-таки, тут не потрібно поставити пробіл. Неправильно написаний або зайвий символ чи речення можна виправити. Внесення будь-яких змін до тексту називають редагуванням. Редагування тексту означає виправлення помилок або внесення інших змін до тексту. Згадайте минулий урок, коли я говорила про те, що в електронному варіанті, в електронному текстовому документі ми завжди можемо виправити помилки, яких потім не побачить вчитель. Коли ти будеш редагувати текст, звертай увагу на положення текстового курсора. Це така вертикальна риска, яка блимає та вказує на поточне місце в документі. Саме тут будуть вставлятися символи, які ти будеш писати. Щоб установити курсор у потрібному місці тексту, треба навести вказівник миші на це місце і клацнути лівою кнопкою миші.
Символ, який міститься перед курсором, можна видалити ось цією клавішею. Вона є зверху, справа на клавіатурі. Іноді вона підписана Backspace. Іноді на ній можна просто побачити ось таку стрілочку. Символ, який міститься після курсору, можна видалити клавішею Delete. Іноді ця клавіша називається просто Del. Клавішу Enter, клавішу введення вказівки, підтвердження дій в середовищі різних програм використовують у текстовому редакторі для того, щоб розпочати новий абзац, перейти на новий рядочок. Для швидкого виправлення помилок виконують дії. Ну, перше, ми можемо додати символ, або ми можемо видалити символ, або ми можемо замінити символ. Як же виправити помилки в цьому тексті? Я доглядаю. Нам потрібно встановити курсор миші після літери Д і натиснути Delete. Після цього ввести літеру О. Якщо тут пропущено букву, потрібно встановити курсор після літери В і натиснути букву І. Для того, щоб видалити е, якийсь символ, ми можемо встановити курсор після літери Я і натиснути Backspace. Якщо ми вставимо курсор між двома буквами Я, то ми можемо обрати або Delete, або Backspace. А чи знаєте ви, скільки слів в українській мові? Найбільший з, видатни, з виданих на сьогодні тлумачних словників фіксує двісті п'ятдесят тисяч слів. Але, звичайно, жоден словник не може охопити все словесне багатство нашої рідної мови. Не забувайте після кожного уроку виконувати фізкульт-хвилинку і відпочивати. А після цього уроку ви знайдете практичні завдання, які вам потрібно буде виконати. У вас буде посилання на ось такий документ. Що вам потрібно буде зробити? По-перше, вам потрібно буде його скачати. Для цього потрібно натиснути «Файл» і далі обрати «Завантажити MicrosoftWord».
У вас завантажиться цей документ, який ви потім зможете відкрити. І що вам потрібно буде зробити? Вам потрібно буде увімкнути редагування і спробувати видалити ці малюнки і вставити сюди слова. Для цього ви обираєте малюнок, який вам потрібно видалити, виділяєте його і можете натиснути клавішу Delete. У вас видалиться цей малюночок, ще один, і замість нього ви поставите курсор перед текстом і напишете слово «діти». Перше слово ми пишемо з великої букви, тому ми натискаємо Shift і набираємо букву Д. Далі «діти» і робимо пробіл. Знов таки тут ми виділяємо і натискаємо Delete. <clears throat> Далі можете написати «хлопчик». Тут теж діти і так далі це ви можете робити. Рюкзак виділяємо, видаляємо, пишемо слово рюкзак і так далі. Ще один текстовий документ – це загадки. Що вам потрібно зробити? Знову ви завантажуєте цей документ, шукаєте, де він, відкриваєте, і після цього вам потрібно виправити теж помилочки. Вмикаємо редагування і, будь ласочка, <clears throat> дивіться, що вам потрібно зробити. У вас тут записані цифри. Вам замість цих цифр потрібно вставити символи. Ми ставимо курсор миші після четвірки, натискаємо Backspace. Після цього нам потрібно натиснути на клавішу там, де є цифра чотири. Але при цьому не забуваємо натискати Shift. Тримаємо Shift і набираємо чотири. Для того, щоб у вас там був знак, який потрібно вставити. Далі замість сім <clears throat> витираємо і теж натискаємо Shift і сім і так далі. Сподіваюся, що у вас все вийде і ви зможете виконати ці завдання. Дякую за увагу. До побачення!